Багато в кого виникає питання, як забезпечити себе електроенергією при вимкненні світла. Основне питання, як включити котел. Багато є варіантів станцій від 600 доларів, які будуть забезпечувати роботу, ну, 5-6 часов, 8. Ну, це не всі можуть собі дозволити. Давайте розглянемо варіант, як підключити котел при оптимальних затратах. Будемо розглядати варіант з автомобільним інвектором. Тільки автомобільний інвектор повинен бути з чистою синусоїдою. Там, чи як, чистий синус, правильний синус, якось так. Що я ще хотів додати? Багато є інвектор 12 вольт преобразователь, 12-220, є 24. Зараз дефіцитом в Україні, ну як у нас дуже 12 вольт багато хто порозбирав. Якщо в когось немає варіантів придбати 12 вольтовий, ну є тільки 24. Давайте розглянемо варіант, як його можна підключити.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, як його підключити?
Увага!
Ну, для цього потрібно або теж видумувати якийсь преобразователь, докупляти 12-24, або зробити з двох акумуляторів.
Відбій повітряної тривоги.
Тобто, наприклад, показую, є у нас один акумулятор, є другий акумулятор. Так, другий акумулятор. Так, да, тут, наприклад, мінус, плюс, мінус, плюс. Щоб вони по 12 вольт, два акумулятора по 12 вольт є. Так, щоб зробити з них 24 вольта выход, потрібно з плюсової клеми перемичку кинути, тобто два клеща, наприклад, ну, з плюс-мінус. І потім з двох оставших, з мінуса вже і плюса підключити наш інвектор, 24 вольта інвектор. І вже від нього підключаємо прибор. Ну, котел. Прибор, коротше. Так. Якщо у нас 12 вольт, то просто кидаємо з плюса на плюс, з мінуса на мінус. Тут все понятно. Так, скільки буде тримати такий варіант? Такий варіант у нас буде тримати. Давайте розберемо. Якщо акумулятор сотка, наприклад, да, то есть, при інвекторі 12 вольт, ділимо його пополам, це виходить 50 Ампер часов. Так. При нагрузці 50 ампер часов, це сотки. При нагрузці 100 Вт, це приблизно котел скільки на себе бере. Ну, приблизно 100 Вт. Так, це в нас вийде 50 на 100, це вийде 5 годин роботи. 5 годин роботи при одному акумуляторі. Так, тільки інвектор повинен бути з чистим синусоїдом, бо буде видавати ошибку. Акумулятор. Який акумулятор краще взяти? Ну, краще взяти гелєвий, ну він теж стоїть кучу грошей, можна сказати. Для квартири, ну так, оптимальний варіант взяти акумулятор AGM. AGM, це рахується необслужуваний акумулятор, тобто там іспарення, нема куди діватися. Ну, якщо є гелєвий акумулятор, якою зарядкою, наприклад, його зарядити, ще як питання, то зарядка є обична, така обична зарядка без ніяких наворотів. Вот, заряджає як кислотний, так і гелєвий акумулятор. Так, що я ще хотів додати?